Так, розглянемо вирішення задачі. Система, плоска система збіжних сил, аналітичний метод. І так, давайте швиденько пробіжимося по основним правилам, які нам потрібні для вирішення такої задачі. Перше, що потрібно знати, це умова рівноваги. Умовою рівноваги для плоскої системи збіжних сил необхідно і достатньо, щоб сума, алгебраїчна сума проекцій всіх сил на ось х дорівнювала нулю та алгебраїчна сума проекцій всіх сил на ось y дорівнювала нулю. Далі потрібно знати правила знаків, тому, тому що, складаючи ці рівняння, нам потрібно буде записувати наші сили з якимись знаками. Так, прийнято наступне правило знаків. Якщо сила, вектор сили співпадає з додатнім напрямком осі, тобто при проекції сила дивиться на своїм стрілочкою дивиться на плюсик, тобто додатній напрямок, записуємо ми таку силу зі знаком плюс. Якщо при проекції вектор сили напрямок дивиться у від'ємну сторону, тобто на мінус, співпадає з від'ємним напрямком осі, то таку силу ми записуємо зі знаком мінус. Точно так же і що стосується осі Y. Це в нас вісь Y. Сила, вектор сили дивиться угору при проекції, записуємо його зі знаком плюс. При проекції вектор сили дивиться униз в від'ємну сторону, записуємо його зі знаком мінус. І правило проекції. Записуючи, проєцирує силу на вісь, вона буде змінювати свій, свою довжину, тобто довжину вектора або величину сили. Що каже нам правило? Що проекція вектора, так як в нас сила є векторною величиною, ми будемо казати вектора, проекція вектора сили на вісь – це добуток сили на е, функцію, тобто залежність між силою та вісью косинус альфа. Саме косинус альфа. Тобто, проєцирує силу еф один на вісь х, ми опускаємо перпендикуляр з начала і з кінця сили Визначаємо, що її знак буде додатнім, тому що він дивиться у положи, додатню сторону по осі. Записуємо цю силу еф один. Плюсик ми не ставимо перед, перед силою, бо е, якщо в нас стоїть мінус, це від'ємне значення. Якщо в нас нічого не стоїть, то це значить воно додатнє. Помножаємо на косинус угла е, альфа, кута альфа. Далі, сила еф два спроєктується в нас на ось х у натуральну величину, тобто вона розташована паралельно з вісью х, вони йдуть паралельно, ніякого кута між ними немає. Тому ми записуємо, визначаємо знак, він у нас буде плюс, бо стрілочка дивиться на додатню сторону. Записуємо еф два, і тут я вам написала натуральна величина, тобто без кута, яка сила є, така, так вона і записується. І сила еф три спроєктується у нас на вісь х у крапку, у точку. Якщо ми проведемо перпендикуляр до осі х з кінця, з початка сили та з кінця сили, ми вийдемо в одну й ту саму точку. Так як точка в нас не має розмірів, проекція сили еф три на вісь х буде дорівнювати нулю. Нульову силу в рівняння ми не записуємо. На вісь Y сила, яка розташована під кутом, буде мати наступну проекцію. Проекція буде дорівнювати добутку сили, тобто еф один ми її спроєктували на вісь Y, ми її таким чином розвернули, так, поклали на вісь і бачимо, що стрілочка в нас буде співпадати, дивитися вгору, а вгорі по Y у нас знак плюс. Добуток сили та синусу того ж самого вугла альфа, кута альфа. Це сила помножена на синус альфа. Далі, сила еф три на вісь Y спроєктується в нас, проведемо від, від кінця і від начала перпендикуляр. Вона, бачимо, що вона розташована з е, вісю Y паралельно, тобто кута немає, спроєктується в нас в натуральну величину. І якщо ми м, спробуємо спроєктувати силу еф два на вісь Y, ми проведемо перпендикуляр від начала, проведемо перпендикуляр від кінця і вийдемо в одну і ту саму точку. Тому проекція сили еф два на вісь Y буде дорівнювати нулю.
Ми її не записуємо. І тепер давайте перейдемо до розгляду задачі. Які такі задачі ми повинні навчитися вирішувати. Це самий перший крок нашої з вами діяльності, те, що ми будемо розглядати, те, що нам ну, пригодиться і надалі. І так, дана система збіжних сил, яка знаходиться в рівновазі. До даної системи прикладені дві відомі сили. Сила еф один прикладена до осі х під кутом сімнадцять градусів, сила еф два, величина сили еф один п'ятнадцять кілоньютонів, величина сили еф два шість кілоньютонів. Визначити зусилля, які виникають в стержнях еф три та еф чотири. Тобто у нас дві відомі, дві невідомі. Якщо ми навчимося вирішувати саме такі задачі, в яких буде дві відомі, дві невідомі, то тоді ми з вами зможемо вирішити любу задачу. І так, я вже собі заздалегідь виписала, щоб не тратити час, з таблички Брадіса ось ці значення, тобто значення косинуса сімнадцяти, синуса сімнадцяти, косинуса двадцяти семи і синуса двадцяти семи градусів. При вирішенні самостійних та практичних та контрольних робот виписувати це не треба. Це для зручності, щоб ми швиденько з вами розглянули задачку. І так, перше, з чого ми починаємо? Нам потрібно записати рівняння рівноваги. Це обов'язкова умова початку а, любої задачі статики. І так, ось вони наші рівняння. Ми їх дуже гарно повинні запам'ятати, должны, повинні розуміти, що вони позначають. І так, алгебраїчна сума позначається у нас ось такою буковкою. Проекції всіх сил еф ікс. Проекції всіх сил на ось х повинна дорівнювати нулю. Алгебраїчна сума проекцій всіх, всіх сил на ось Y повинна дорівнювати нулю. Друге, другий пункт. Складемо рівняння рівноваги, підставимо в перше рівняння, спроєктуємо всі сили на ось х та прирівняємо її до це рівняння до нуля. Тож, виконуємо першу частину, записали сума проекції всіх сил на ось х дорівнює. І так, перша сила в нас еф один. Ну, підемо поступово, тож проєктуємо силу еф один, тобто опустили перпендикуляр. Ось вона так у нас напрямок має такий. Якщо ми її повернемо на вісь х, то ми побачимо, що ця стрілочка, тобто напрямок сили, буде а, співпадати з від'ємним напрямком. Запишемо мінус еф один. І так, е, помножуємо на косинус. Ось х це косинус, на косинус сімнадцяти градусів. Далі сила еф два. Вона перпендикулярна осі х, бо зараз ми розглядаємо саме ось х. Це дуже важливо нам пам'ятати, яку вісь ми розглядаємо. Якщо це ось х, то зараз нас турбує тільки горизонтальна вісь х. Перпендикулярна осі х, тому її проекція на вісь х буде дорівнювати нулю. Не записуємо. Сила еф три паралельна осі х, тому вона спроєктується в натуральну величину без функції угла. Тільки визначимо її напрямок. Напрямок співпадає з додатнім напрямком осі, тому запишемо плюс еф три. І сила еф чотири. Проєктуємо її на ось х. Отак у нас сила розположена, так? Нам потрібно її повернути на вісь х. Напрямок буде від'ємний, тобто направлена в ліву сторону. Тому запишемо її мінус еф чотири. Помножаємо на косинус двадцяти семи градусів. Цю, цю частину рівняння ми виконали, залишається виконати другу частину, прирівняти до нулю. Давайте складемо друге рівняння рівноваги. Друге на ось Y. Розглянемо ось Y, трошки от сюди відійду, щоб в мене місця хватило. Сума проекцій всіх сил на ось Y дорівнює. Наша ось Y – це вертикальна ось. Всі сили проєктуємо на вертикаль, тепер на цю вертикальну вісь. І так, еф один піднімаємо на F, на ось Y, тобто сила розташована в нас за таким напрямком, ми її повертаємо на ось Y, і напрямок стрілочка буде співпадати, дивитися вгору, а вгорі в нас плюс. Тож пишемо еф один зі знаком плюс, помножаємо на синус сімнадцяти градусів.
Далі сила еф два. Якщо тут її немає, бо вона була перпендикулярна осі х, то якраз розглядаючи ось y, вже сила, сила, силу еф два ми будемо записувати так, як вона йде паралельно з вісю х. Визначаємо напрямок, це буде додатній напрямок, записуємо плюс еф два. Натуральну величину кута немає між силою і вісю. Далі еф три. еф три розташована до осі х, вона розташована перпендикулярно, тобто перпендикулярно, тобто спроектується у точку. Тому ми її на, в проєкції на ось х, вона дорівнює нулю. Далі сила еф чотири, опустили перпендикуляр, так само ми повертаємо, поклали силу на, повернули, поклали на вісь Y, напрямок буде у нас дивитися вниз, тому записуємо мінус еф чотири помножити на синус двадцяти семи градусів. І все це ми прирівнюємо до нуля обов'язково. Третій пункт нашого е, алгоритму вирішення е, задачі. Е, ми е, знаємо з математики, що е, дуже просто можливо вирішити рівняння з одним невідомим. Е, тому нам потрібно знайти з цих е, двох рівнянь саме рівняння з одним невідомим. Так, давайте подивимось. У нас відомі це еф один і еф два, і невідомі еф три, еф чотири. Перше рівняння еф один відомо, еф три і еф чотири в нас невідомі. Розглянемо друге рівняння. еф один відомо, еф два відомо, еф чотири невідомо. Тобто одна невідома, ось вона, одна невідома, яку ми можемо знайти. Для того, щоб знайти невідому з рівняння, повинно її перенести за ось цей знак рівності з правої сторони вліву. Коли переносяться, виносяться невідомі з рівняння, то вони змінюють знак на протибічний. Тож у рівнянні у нас еф чотири було зі знаком мінус, тому ми виносимо її зі знаком плюс. еф чотири винесли. Ставимо знак рівності, а тепер давайте подивимось. еф чотири в нас була множником. Множник і синус двадцяти семи градусів також був множником. Це в нас було е, два множника. Якщо така ситуація, ми розриваємо, якби розділяємо, розділяємо ці два множника, розірвали, так, то за правилом завжди оцей другий множник, множитель, іде в нас під знак дробу. Тобто ми повинні поставити дріб і відправити його униз. Згори, тобто в знаменник ми відправили синус, в чисельнику в нас залишається. Залишається все, що в нас залишилось у рівнянні. еф чотири ми забрали. Синус двадцять сім в нас пішов униз, у знаменник, чисельник еф один помножене на синус сімнадцять градусів плюс еф два дорівнює. Нам залишається підставити наші значення. І так, еф один у нас дорівнює п'ятнадцять. Помножаємо на синус сімнадцять, це нуль двадцять дев'ять, плюс еф два це шість. І синус двадцять сім це нуль сорок п'ять. Так, тут треба пригадати вам елементарні правила математики, те, що першими, перша дія завжди виконується множення, потім додавання. Тож нам потрібно п'ятнадцять помножити на нуль двадцять дев'ять дорівнює плюс шість дорівнює десять тридцять п'ять. Ділимо на нуль сорок п'ять і е, отримуємо двадцять три. Записуємо двадцять три кілоньютона. Е, тепер у нас еф чотири стала е, силою відомою. То що тут я ще хочу сказати? Е, дивіться, діти, е, ось точка перетинання нашої системи. Сили мають напрямок, так? Відомі сили в нас мають напрямок. Якщо сила направлена від точки, від вузлу з'єднання, то вважається, що вона розтягує цю точку, тобто вона працює на розтяг. В нас сила еф один, вона відома і сказано, що вона працює на розтяг, тобто вона розтягує наш вузол. Сила еф два, вона також відома, шість кілоньютонів, і також вона працює на розтяг. Що стосується невідомих, коли ми не знаємо величину зусиль, то ми не знаємо, як вони працюють. Чи вони розтягують дану точку, чи вони її стискають. Коли сила направлена від вузла, від вузла, тобто від точки з'єднання, точки збіжності, то це вважається, що вона розтягує цю точку, тобто тяне, тяне, розтягує. Якщо сила в нас була би направлена стрілочкою до вузла, тобто вона б його стискала, стискала. Коли ми не знаємо величину сили, ми завжди показуємо, тобто розтягнення в нас вважається, розтягнення вважається позитивною деформацією, тобто плюс, а стискання від'ємною, тобто мінус. Коли ми не знаємо, як величину зусиль, нам потрібно їх вирішити, ми і не знаємо, як вони працюють, чи вони розтягують, чи вони стискають вузол. Ми еф чотири винесли з знаком плюс. В кінці ми також отримали результат зі знаком плюс, тому ми пишемо у дужках розтягнення. Тобто розтягнення, позитивна, позитивна деформація. Так, тепер вирішуємо друге рівняння. В нас тут два невідомих було, але ж уже еф чотири в нас стала відома. Ось ми знайшли її величину двадцять три кілоньютона, тож залишається еф три. еф три у нас в рівнянні стоїть зі знаком плюс, тож виносимо його і змінюємо знак на мінус. Мінус еф три дорівнює. Тепер дивіться, еф три в нас немає другого множника, як було з еф чотири в другому рівнянні. А вона в нас не має ні синуса, ні косинуса, бо тут була проєкція в натуральну величину без е, функції кута. Тому рівняння буде записано в строчку без дробу, без дробу. Якщо в нас немає множника, тоді ми дроб не ставимо. Переписуємо все, що залишилось. Мінус еф один помножити на косинус сімнадцять градусів, ось це переписали, мінус еф чотири помножити на косинус двадцяти семи градусів. І все це ми повинні підставити значення. І так, мінус п'ятнадцять помножаємо косинус сімнадцять, косинус сімнадцять у нас нуль дев'яносто п'ять, мінус еф чотири, а, так, еф чотири, ось вона у нас двадцять три, ось ми її знайшли у першому рівнянні. Помножаємо на косинус двадцять сім, це нуль вісімдесят дев'ять, переносимо сюди. Так, не забуваємо, що перша дія – це множення, множення, потім тільки віднімаємо. п'ятнадцять помножити на нуль дев'яносто п'ять, чотирнадцять двадцять п'ять, двадцять три помножити, так, запишу здесь мінус чотирнадцять двадцять п'ять, мінус двадцять три помножити на нуль вісімдесят дев'ять, двадцять, двадцять, сорок сім, мінус чотирнадцять двадцять п'ять, мінус двадцять, ще раз, мінус чотирнадцять двадцять п'ять, мінус двадцять, сорок сім дорівнює мінус тридцять чотири сімдесят два кілоньютона. Ми отримали відповідь зі знаком мінус. Але, подивлячись на нашу невідому еф три, ми бачимо, що ми винесли її також зі знаком мінус. Тож ці мінуси в нас скорочуються, тому ми пишемо, що еф три дорівнює тридцять чотири сімдесят два кілоньютона, і також у нас розтягнення. Розтягнення. А, ну, цей приклад можна закінчити. Тож, ще що хочу сказати, ще потрібно робити усі, усі задачі механіки, статики, що вважаються завершеними тільки після того, як зроблена перевірка. Як зробити перевірку для системи збіжних сил? Це геометричний спосіб побудувати багатокутник, силовий багатокутник на ось цих силах з відомими і невідомими, і ми повинні отримати саме ось ці результати. Наша відповідь еф чотири дорівнює еф чотири дорівнює двадцять три кілоньютони, а еф три дорівнює тридцять чотири сімдесят два кілоньютони.